Я для початку розмови нагадаю тим, хто, можливо, не знає, що сьогодні Парламентська асамблея Ради Європи висловила своє велике занепокоєння насильством з обох сторін конфлікту в Україні і закликала до мирного врегулювання ситуації. І якщо, сказали в Парламентській асамблеї Ради Європи, серйозні порушення прав людини будуть тривати або протестувальники на Майдані будуть розігнані силовим способом, то на сесії у квітні ПАРЄ погрожує позбавити українську делегацію права голосу, чого не було ніколи з моменту існування незалежної України. Голова комітету у закордонних справах Європарламенту Ельмар Брок 29 січня в інтерв'ю BBC сказав, що його найбільше вразила абсолютна жорстокість, котру демонструють президент та його послідовники. Вони ні на міліметр не готові йти на компроміс. Пані Карпачова, наскільки ці заяви можуть вплинути на те, що ситуація буде розвиватися мирним шляхом, і наскільки можна сподіватися, що влада почує, що дотримання прав людини в умовах конфлікту є ще важливішим, ніж, можливо, тоді, коли все йде більш-менш в нормі?
Хочу зазначити, що ситуація, яка трапилася зараз в Україні, глибока суспільно-політична криза, і в першу чергу криза, яка пов'язана з масовим, довготривалим порушенням прав і свобод людини в Україні, вона має свої коріння. І без того, щоб зрозуміти причини цієї кризи, що вивело, власне кажучи, людей на майдани, не тільки на київські майдани, ми кажемо сьогодні на майдани в Україні, то, безперечно, треба буде повертатися до витоків цього явища. Але що стосується якраз тих питань, які ви порушили на початку нашої програми щодо позиції Парламентської асамблеї Ради Європи, я би хотіла сказати з свого боку, що 2 роки тому я заявляла про те, що якщо ми далі будемо порушувати права людини, не можна виключити, що зрештою головна організація Європи по захисту прав людини може позбавити Україну права голосу. І якраз в резолюції Парламентської асамблеї сьогодні така загроза, попереджувальна загроза, превентивна загроза, я би так сказала, превентивний захід сьогодні пролунав. Більше того, ми не можемо сьогодні не згадати про те, що Україна досі перебуває під моніторингом Ради Європи. Моніторинговий комітет продовжує свій моніторинг. Зараз цей моніторинг буде посилено. І сьогоднішня позиція Ради Європи, здається, 114 депутатів проголосувала за цю достатньо жорстку резолюцію по Україні. Це свідчить про те, що ми перебуваємо під дуже пильним, я би сказала, і моніторингом, і контролем Ради Європи, і не тільки Ради Європи, і ОБСЄ, і Європейська спільнота, і Верховний комісар з прав людини Організації Об'єднаних Націй, так само, як і колега його безпосередньо в Раді Європи. Всі сьогодні я би сказала, думки і наміри покращити ситуацію в Україні прикуті до нашої держави саме через призму брутальних і масових порушень прав і свобод людини.
Ніна Іванівна, а в чому ви вбачаєте порушення прав людини, якщо аналізувати оцей період з початку масових протестів після Вільнюського саміту, коли президент України не підписав угоду про асоціацію з Європейським Союзом?
Ну, по-перше, було порушено одне з фундаментальних, засадничих прав людини – право на мирні збори, право на висловлення своєї думки, свобода слова і, звичайно, ті масові порушення прав мирних демонстрантів, які волали, щоб їхня думка, їхній голос, в першу чергу молоді, до речі, голос, було почути владою, на превеликий жаль, порушувалось брутальним чином.
Чому трапилось таке брутальне побиття 30 листопада? Сьогодні якраз 2 місяці з того моменту, як це трапилося, ми знаємо, що генеральний прокурор сказав, що він бере цю справу під особистий контроль, всі винні будуть покарані, всі очікували на якийсь відкритий судовий процес, але цього ми не маємо до цих пір.
По-перше, принцип невідворотності покарання в Україні поки що не став нормою. І в першу чергу, до речі, це стосується представників правоохоронних органів. Я, перебуваючи на посаді уповноваженого з прав людини, в своїх моніторингових доповідях щороку наголошувала на цьому. Цей принцип не спрацьовує, це перше.
Отакої товщини доповіді.
Тому досі, пані Ірино, досі по 30 листопаду жодна людина не понесла покарання. Ми не почули жодних імен, жодної персональної відповідальності, бодай не кримінальної відповідальності, адміністративної відповідальності, дисциплінарної відповідальності, жодної. І, звичайно, це обурює суспільство. І не може не обурювати суспільство.
Чому? Чому ніхто не несе відповідальності? І чому пішли на такий брутальний розгон, на таке брутальне побиття, якщо це було кілька сотень молодих людей, які абсолютно мирно демонстрували свою прихильність європейським принципам?
Ну, є різні думки. З одного боку, якраз те, про що я наголосила зараз, про те, що не діє принцип невідворотності покарання до правоохоронців. Звичайно, це певна закритість цієї системи, корпоративність цієї системи. І, безперечно, є ще одна позиція, ще одна думка, що це була свідома провокація, яка начебто була зреалізована якраз 30 листопада. Можна по-різному ставитися до цієї позиції, але я вважаю, що це не була та провокація в тому сенсі, яка була інспірована.
Проти кого провокація?
Це якраз була звичайна поведінка правоохоронців щодо власного народу, розумієте? Але питання, хто віддав команду, І досі ця людина або група людей, які безпосередньо керували таким ганебним, ганебним розгоном цих мирних демонстрантів, звичайно, досі вона залишається відкритою. І це продовжує обурювати суспільство, і суспільство, звичайно, не полишить цю проблему. І, безперечно, Майдан стоїть і буде стояти до тих пір, поки винуватці і цих подій, і тих подій, які були після того, і побиття журналістів, і, звичайно, репресивні дії щодо медиків навіть сьогодні. Ми сьогодні взагалі обурені тим, до кого сьогодні насильство було застосовано. І, звичайно, ми бачимо, що і з іншого боку Беркут, який стоїть сьогодні і виконуючи, як то кажуть, наказ, він так само сьогодні, це по обидві сторони барикади, для мене це все діти України, розумієте? І страждають діти України і по цей бік барикади. І ми знаємо, сьогодні є вже людина, яка померла безпосередньо від сердечного нападу. Я думаю, що це не витримало серце у людини, яка мала честь і гідність.
Ніна Іванівна, все-таки страшно чути від першого уповноваженого з прав людини Верховної Ради Незалежної України звичайна поведінка правоохоронців. Пані Карпачова, як ви оцінюєте ось те, що відбувається в Запоріжжі, в Києві, у Черкасах, у Дніпропетровську, у інших місцях? Ці справи, які дуже швидко порушуються і вже вночі суди просто під копірку виносять вироки. Це є наслідок дії законів, так званих, підписаних 16 грудня, ухвалених і підписаних президентом.
З одного боку, звичайно, ці закони збурили ситуацію. І ситуація загострилася. І якщо би все ж таки ці закони тоді вдалося або не підписати президенту, або навіть після підписання їх би не надрукували, щоб вони не були надруковані, оприлюднені, вони не почали би свою дію, не було би тої ганебної ситуації, яка призвела до жертв. Це по-перше.
Не було би 19 грудня.
Не було б 19 грудня. Я зробила, до речі, свою заяву зразу про те, що ці норми, декілька законів в низці законів, проголосованих якраз 16 січня, є репресивними, і закликала, щоб парламент їх відмінив. Парламент відмінив, ви знаєте, деякі з цих законів, але ситуація вже відбулася, як то кажуть. Але на сьогоднішній день досі ці закони не підписані. Попри те, що парламент зробив позитивний крок, де була почута позиція і Майдану, і громадянського суспільства, і опозиції, і тих людей, які постраждалі як наслідок дії цих законів, і влада, зрештою, провладна фракція проголосувала разом, ми бачили понад 300 голосів, ми досі чекаємо, що все ж таки ці закони мають бути підписані. Тому я думаю, що, безперечно, репресивний характер цих законів впливає на репресивну позицію всієї правоохоронної системи, прокурорів, Правоохоронців безпосередньо і самих суддів. Але ми вже заявили про те, що Україна гуманізувала свій кримінально-процесуальний кодекс. І, безперечно, навіть попри те, що закони приймались і наголошувалось на те, що вони мали би врегулювати ситуацію, на сьогоднішній день вирішити позитивним чином цю ситуацію і розрулити її в бік гуманізації, то навіть не треба сьогодні приймати жодного закону. Сьогодні вистачає правового поля для того, до речі, в тому числі і рішень Європейського суду з прав людини.
Ну, це в Запоріжжі, от їх так, під домашній арешт.
Якщо би судді керувалися, так, я зрозуміла.
А у Києві виходить, що навпаки, майже всіх одразу залишили під вартою. Більшість, навіть тих, хто з автомайданівців, чиї машини були побиті, і самі ці люди були побиті, але потім вони...
Пані Ірина, 2001 рік. Акція «Повстань Україна». Навіть подібні дії були, коли було заблоковано урядовий портал, урядовий квадрат, президентський фактично, урядовий весь. Були перекриті транспортні магістралі, і мені з моїми колегами доводилось тоді виїжджати буквально на кожне затримання, на кожен арешт. Ми потім знайшли порозуміння. І в апеляційному суді, дякуючи, до речі, тодішньому голові, пану Зубцю, ми домовилися, що всі будуть звільнені. Так само акти писалися під копірку, так само підписували свідки, були правоохоронці, навіть коми ставились ті ж самі, розумієте? Але нам вдалося тоді домовитися з владою, і влада пішла на поступки. А вночі я з паном Хмарою поїхала в Дарницький спецприймальник, розподільник, де були затримані і студенти, і молодь. І вночі о 4 ранку з правоохоронцями ми провели фактично круглий стіл. І до ранку ми домовилися, що ми приймаємо нульовий варіант. З одного боку ми доб'ємося, відступають і правоохоронці на свої нульові позиції, і відступають ті якраз пікетувальники, які займали, скажімо, найбільш таку радикальну позицію. Нам вдалося тоді це зробити.
Ніна Іванівна, тому, власне, я хочу попросити вас дати якісь поради для того, щоб ця ситуація все-таки рухалася в позитивний бік. І, можливо, ви проаналізуєте тут дії правозахисників, тому що ми маємо дві заяви. Одна група правозахисників зібралася і сказала про те, що вони збирають матеріали, які можуть лягти в основу роботи Гаазького трибуналу. Це пов'язано із діяльністю спецпідрозділу «Беркут», із діяльністю інших правоохоронців. І є ось заява сьогодні з'явилася Української гельсінської спілки з прав людини, які висловили своє велике занепокоєння законом, який був вчора ухвалений в парламенті, нагадаю, але ще не був підписаний президентом, оскільки, на їхню думку, цей закон ставить українську державу в один ряд, я цитую, із піратами і терористами, що використовують інститут заручників як інструмент впливу на ситуацію. А Пояснюють вони цей свій висновок тим, що стаття 147 Кримінального кодексу України каже, що захоплення або тримання особи як заручника з метою спонукання родичів чи будь там є перелік до певних дій карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років.
До певних дій. Так. Це перша частина.
А друга частина – ті самі дії, якщо вони були вчинені щодо неповнолітнього, а у нас був матеріал, так.
Так. Або група. Або група.
От Ніна Іванівна знає на пам'ять, до 15 років.
До 15 років, від 7 до 15 років. Так. Я цілком підтримую позицію, до речі, Української Хельсінської спілки якраз по цій саме ситуації. Цілком поділяю, тому що фактично держава поставила себе на один рівень якраз з тими структурами, які фактично в нелегітимний спосіб займаються тим, що вони беруть, як то кажуть, в полон заручників. В даному сенсі можна провести, звичайно, всі паралелі відносні, але фактично по аналогії права, яке застосовується зараз українською державою, то фактично можна провести такі подібні паралелі. Ну, як то кажуть,
Що ви радите, Ніна Іванівна, що ви радите?
ну, по-перше, я пропонувала в своєму зверненні до народних депутатів України ще до вчорашнього нічного голосування безумовно звільнити усіх учасників протесту, починаючи з 30 листопада по 30 січня. Ну, я вважала, що вчора би вони мали проголосувати. Вийти на нульовий варіант як певну передумову для подальших конструктивних переговорів і діалогу в суспільстві. Влада, опозиція, громадянське суспільство. Сильні мають бути великодушними. Я це коли сказала Віктору Федоровичу Януковичу. Почуйте, кажу, мій голос. Маємо робити ті кроки, які демонструють, що влада займає гуманістичну позицію. Попри все, як би це не здавалося вам сьогодні неможливим, я все ж таки стою на цих позиціях, що влада має перша зробити такі кроки назустріч. Звільнити, безумовно, усіх учасників протесту. Ми, звичайно, не беремо за скоєння особливо тяжких злочинів, це зрозумілі речі, це всі розуміють, про це сьогодні не йдеться, тому що Майдан не змінить своїх позицій і не змінить своїх умов. Тому що Майдан сьогодні це не просто сьогодні зібрання людей, які займають певні позиції. Майдан сьогодні в серцях українського народу. Оце треба владі зрозуміти. Тому перебороти майданні такі позиції, а це голос народу, влада, якщо не почує, то є загроза втрати суверенності нашої держави.
Вчорашнє голосування в парламенті показало, що Віктор Янукович не захотів почути навіть голоси великої частини фракції партії регіонів. Шкода, але, можливо, ситуація зміниться в найближчі дні.